Вітаю! Сьогодні у нас черговий розклад з курсу по розкладах таро, який я проходила в двадцятому році. І тоді я робила нотатки по цьому курсу, і зараз, по суті, я їх відновлюю, ці розклади по цих нотатках. Отже, цей розклад називається «Сварка», і він заснований на реальній клієнтці, яка звернулася до тарологині, яка вела цей курс. Історія там, можна сказати, про незрозумілі відносини. Це заміжня жінка, в неї є коханець, на якого вона прийшла ворожити. З коханцем у неї нестабільні відносини. В неї складається враження, що він її зраджує, бо він то з'являється, то зникає. Вона хоче зустрічатися з ним частіше, вона е, значно старша за нього, і вона також заміжня. Е, її питання, питання клієнтки. Що відчуває її коханець? Як їй себе з ним поводити? Яка перспектива відносин? Е, чи поставив чоловік цей коханець крапку в відносинах, чи планує продовжувати ці відносини? Хоча між клієнткою і коханцем сварки як такої не відбулося, але розклад було обрано саме під назвою «Сварка», тому що за структурою він підходить до ситуації. І оскільки в цьому розкладі немає позицій, пов'язаних з характеристикою думок та почуттів особи, на яку ворожать, то ці питання окремо викладалися, ось вони, оці два. А решта – це в нас сам розклад. Отже, перше питання, що він, тобто коханець, думає про цю жінку. І в нас тут в цій позиції паж пентаклів. І далі, що він відчуває, і п'ятірка келихів. Про що свідчить паж пентаклів? Ну, варто враховувати те, що паж символізує не коханця, а саме клієнтку, тобто він вважає, що вона є пажем. І не дивлячись на те, що вона старша за нього, він бачить її, ну, ледь не молодшою за себе. Тобто перше, <laughs> що приходить на думку, це інфантильність певна. Ну, також, як сказала сама тарологиня, жінка ця була на очній консультації, вона дійсно виглядає дуже молодо, набагато молодше, ніж вона, ну, ніж її вік. Також, можливо, тут мова йде про те, що вона не така активна, як йому б того хотілося. Він вважає, що вона потребує певних ресурсів у відносинах. На класичному зображенні паж простягає свій пентакль, тут вона простягає книжку, а пентакль ем, <laughs> тримає при собі. Тому тут, можливо, про те, що вона, можливо, чимось би хотіла з ним ділитися. Якщо це класична колода, то це, можливо, ресурси, якщо це книжка, можливо, спільними якимись інтересами.
Можливо, вона потребує його, всіляко намагається зберегти ці відносини, турбується про його комфорт. Можливо, вона, вона чимось готова в нього вкладатися. Він розуміє, що зі свого боку він може диктувати власні умови, а вона, як паж, буде йому підігравати, погоджуватися з ним і діяти, виходячи з міркувань комфорту. І оскільки вона лише паж, то, не дивлячись на те, що вона докладає зусиль, їй не дуже вдається йому догодити. Що він відчуває? П'ятірка келихів. Він розчарований з урахуванням попередньої позиції, він ніби розчарований її позицією пажа. Вірогідно, він не чекав цього, або вона недостатньо в нього вкладала. До речі, з урахуванням того, що ця дама заміжня, вона, не дивлячись на те, що йому не подобається її позиція пажа, вона не може і не збирається розлива-, роз-, ну, ставати для нього, там, наприклад, королевою або навіть лицарем пентаклів, тому що вона не збирається розривати шлюб, вона не може там, стати його партнеркою, матір'ю його дітей. Тобто вона ем, не має певної мети на, у цих відносин для того, щоб стати навіть лицарем, тому що лицарі зазвичай мають певну мету. Вона не може йому запропонувати стабільність, вона виступає фігурою, якою треба опікуватись. Він бачить цю ситуацію в темних тонах. Поки що не зрозуміло, звідки така в нього журба, аж ціла п'ятірка, тому що це доволі сумна карта. Можливо, він є емоційною особистістю, занадто романтизує, хоча формально вони не розривали своїх відносин. Можливо, він просто любить понити. І сама клієнтка характеризувала його подібним чином, ну, не так жорстко, але тим не менш. Він нічого не чекає гарного в цих відносинах, його мрії та фантазії не виправдались. І, вірогідно, вона за пажем шукає більше матеріальної складової відносин, для неї особистий комфорт може бути дуже важливим, а його це не влаштовує. І далі переходимо до основного вже розкладу. Перша позиція – це позиція клієнтки в ситуації. Тут у нас дев'ятка мечів, позиція партнера – зірка, причини сварки – лицар мечів, вірогідність зближення з боку клієнтки – король пентаклів, вірогідність зближення від партнера – сила, перспектива відносин – дурень, рекомендація клієнтці, як вести себе – трійка мечів, і що робитиме партнер стосовно відносин – вісімка келихів. Три карти мечів в цьому розкладі говорять про наявність напруги у відносинах і доволі войовничу обстановку. І які ще в нас мечі? У нас лицар доволі войовничий, трійка болюча і дев'ятка доволі болюча також карта.
Відсутність жезлів може говорити про відсутність пристрасті, про прагнення обох з них мати когось іншого. В них може і не бути навіть інтимних стосунків. Також відсутність позитивних келихів і жезлів може говорити про відсутність почуттів. Ну і в розкладі також варто звернути увагу на напрямок карт, особливо в позиціях чотири і п'ять, які говорять про дії партнерів. Отже, перша позиція – це позиція клієнтки в ситуації. Тут у нас дев'ятка мечів. Карта може показувати панічні атаки, дуже сильну нервову напругу. Мечам також властиво стримувати свої емоції, тому люди, що переживають стани цієї масті, ретельно приховують прояви своїх страхів. У них часто можуть бути якісь психосоматичні захворювання. Ця карта також великого ментального напруження. Жінка ламає голову, як бути, що робити. Тут є і страх втратити свого коханця. Це стан дамоклового меча, який ще не впав, але ми його дуже боїмося. І по цій карті зрозуміло, чому вона запитувала, чи поставив він крапку у відносинах, тому що це карта недовіри і підозр. Друга позиція – це позиція партнера. І тут у нас карта зірка. Ну, він може бути схильним до певної ідеалізації партнера. Він уявляв її однією такою недоступною, прекрасною, вона виявилась іншою, земною, звичайно, та ще й <laughs> пажиком. Можливо, він сподівається на краще. Також з урахуванням позиції шість і вісім, це дурень і вісімка келихів, виникають певні сумніви в тому, що він має надії на відновлення повноцінного союзу. В нього, ймовірно, нереалістичні очікування. Також ця карта дає внутрішній ресурс, і він, схоже, чекав на цей ресурс від неї. Схоже, що цей чоловік не зовсім реальний, ніби плод її уяви. Ця карта говорить також про відсутність пристрасті або відносини без реального контакту, можливо, лише листування. За вісімкою келихів він може бути зацікавлений в комусь іншому. Сама клієнтка підозрювала цього чоловіка в зрадах, вона говорила, що він листується з кимось в інтернеті, але він її виділяв з, з решти своїх знайомих, ну, як він їй про це казав. Далі, причина сварки або конфлікту. Тут у нас стоїть лицар мечів. Цього лицаря не турбує форма вираження думок і те, що ця форма може когось образити. Скоріш за все, обидва поводили себе як той лицар. Кожен міг імпульсивно висловити свої претензії, також можливі розбіжності в цілях та інтересах. І мета цього лицаря – донести свою думку. І він це робить поспіхом, темпераментно. Тому кожен з них, можливо, перебиваючи одне одного, хотіли довести, що інший неправий. З урахуванням також пажа пентаклів, Можливо, клієнтка вважає, що він хотів влаштувати сварку, щоб був привід піти. Тому що клієнтку турбувало те, що його можуть цікавити її гроші. Також з урахуванням напрямку карт в позиції один і три, ну от дев'ятка мечів і лицар мечів, можна застосувати такий принцип читання, коли в розкладі є числова карта і карта двору однієї масті. Тоді вірогідно, що ситуація, що виникає за молодшим арканом, пов'язана з фігурою на карті двору. Тут лицар несеться в нас на дев'ятку, тобто саме він став причиною стану дев'ятки. Вона, клієнтка, може звинувачувати його у сварці, а може страждати сама від того, що вона йому наговорила. Четверта позиція – це вірогідність зближення з боку клієнтки. Тут у нас король пентаклів. Королі діють, виходячи з усвідомлення того, що в них є придворні. Король головує і виконує щось не своїми, а чужими руками. Вона розраховує, що він сам прийде до неї. При всій впертості цього короля він статичний, а це може вказувати на те, що вона намагатиметься зберегти ці відносини. Вірогідно, вона хоче зробити з них щось більш приємне та вигідне для себе, але в той же час вона не готова йти назустріч. Вона просто намагатиметься на нього вплинути. Вірогідність зближення від партнера. І тут у нас аркан сила. Тут мова йде не про застосування сили, тут про м'яку силу за рахунок, за рахунок певних якостей характеру. Навряд чи буде коханець підлаштовуватись під неї, він намагатиметься приглушити свій інтерес до неї, більшою мірою сексуальний. Він бажає зберегти власну гідність і буде поводити себе спокійно, але триматиметься своєї позиції, навіть в чомусь намагатиметься контролювати ситуацію. Особливо, можливо, навіть не акцентуючи увагу на тому, що він це робить. Сила може бути непомітною, але доволі стійкою. І хоча в самому розкладі жезлів немає, лев нам натякає на те, що все-таки є в нього певний сексуальний інтерес до цієї дами. Перспектива відносин – це дурень. Дурень втілює вільні відносини без зобов'язань. Він про початок подорожі із урахуванням інших карт в цьому розкладі. <laughs> Їх доволі тут багато, і зірка також про це. Тут може йтися про початок подорожі з цих відносин. Максимально можливі прояви за цією картою – це легкий флірт, безтурботні зустрічі, щоб приємно провести час. А клієнтка хоче стабільності та постійності. Дурень тут явно не про це. Тому кожен йде власним шляхом, що підтверджує також і зірка, яка говорить, що інші шляхи вже розглядаються, І в розкладі також є карти віддалення, якою є і зірка, і вісімка келихів, і дурень. Ну, в принципі, лицар мечів, він теж не про зближення, тому можна його сюди додати. Далі, рекомендація клієнтці, як себе поводити. В неї тут трійка мечів. Трійка мечів про те, що треба визнати факт нездійсненності бажань. Не чекати, що все виправиться. Розум має взяти гору над почуттями. Треба прийняти ситуацію такою, яка вона є. Варто скористатися наявною інформацією і піти проти бажань свого серця. Трійка – це число росту, і щоб рухатись далі, треба пережити страждання. Далі, восьмий пункт – це в нас вісімка келихів, що робити, що робитиме партнер стосовно відносин. Ну, судячи з розкладу, чоловік доволі емоційний, тому що у нас ще є п'ятірка келихів. Він може зі смутком виходити з цих відносин, але, як нам сказала тарологиня, тут я з нею повністю погоджуюсь, що на цьому не варто загострювати увагу клієнтів, тому що вони можуть тішити себе ілюзіями, а насправді ці ілюзії можуть ніколи не втілитися. Частково чоловік тут виступає особою, яка нічого не вирішує, просто погоджується з самою дамою і мовчки йде. Ну і квінт цього розкладу, тобто якщо ми всі ці карти додамо, у нас виходить числові значення їх, у нас виходить відлюдник. Відлюдник – це теж карта усамітнення, це карта людини, яка не має відносин, це також карта розлучення. Ну і згідно з, зі зворотнім зв'язком, який отримала невдовзі тарологиня від клієнтки, клієнтка завершила ці відносини і сказала, що не шукає саме близьких відносин, їй подобається наявність певної дистанції, тому що вона не хоче підпускати людей до себе дуже близько. Ну, ось такий у нас розклад. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.